Всім привіт! Ну, як ви поняли по каналу, з вами Кусьонок. Вот. І я зараз у Туреччині. І це у нас вложик, як ми сюди добирались, тому що Борисполь у нас, ну, якби не робить, вот, аеропорт. Тому цей вложик, як ми їхали через Кишиньов, через Одесу. Вот, я надіюсь, що вам дуже все сподобається, що все буде кльовенько, класненько. І вам следующие мої влоги теж сподобаються. Вот, тому що з вас лайк сразу, потом, якщо що, приберете, якщо не нравится. І що, гарного перегляду. У нас пересадочка. Діаночка. А ми де?
Я в метро.
В метро?
Да.
Що ти тут робиш? Отстань від мене, незнакомый.
Їздю на ескалаторі.
Понятно. Ніка, поясни, будь ласка, як тобі в штанях було їхати?
Жарко.
Що-що?
Жарко.
А чесно?
Щиколотки замерзли.
А ти хотіла в чому?
В шортах.
Да.
Ок.
Обед. Пересадочка идет успешно. Да, Диана? Диана очень расстроена, то, что ее снимают. Хочешь, я побулю? А другой щекой развернись. Потом на камере подивишся, яка ти у нас. Ага, румяна.
Я один раз объехал и жопой пошел стать, а он там сейчас стать.
Ой, то наш автобус поїхав. Диана надо мной смиловалась. У нее было место в рюкзаке под моего малого. Вот. А мама не знала, что мы с ним. Я его только что достала, тут посадила. Она говорит: боже, и медведя взяли. Вот так вот тут.
Спят усталые игрушки, книжки спят.
Діана не могла не зняти на відео, як я сушу руки Дайсоном, тому що, ну, це ж Дайсон, ну, це всім ясно. А ось, походу, і кордон. Ох, скільки машин. Це що? Твоя моя не понимать. От молдовський. Переведи, будь ласка. Переклади мені. Я кожен день.
И точка 2, там просто как прочерки сделайте буквой Z или как удобно.
Мінус.
В 10-й графе то же самое.
Я такі ребуси колись на кенгуру заповняла. Паспортний контроль Молдови, позбирали у нас документики, стоїмо це от медведей через конвейер пускаємо. Брат. Аэропорт Кишиняу, как я говорю. Ну он Кишиняу, но он няу, он котик. Вот так вот. Я фотограф, поставлю Ладно. <clears throat> Чишиняу. Ну, у кого Кишинев, у нас Чишиняу. Ну, пишется она так. А тепер в цьому супер тісному аеропорту нам сидіть 3 часа і видивляться, коли вообще буде наш рейс і коли на нього посадка. Дуже багато людей і дуже-дуже-дуже мало місця. Чё, сидим с малым, с рюкзаком, под воротами. Но мы не во Франции, то наши еще не светятся просто. Це ми вже у турецькому аеропорті, біжимо на паспортний контроль і ще не знаємо навіть те, що ми будемо свій чемодан ждати годину, а то й більше.
Фінішна пряма нарешті нашого сьогоднішнього влогу. Ми доїжджаємо до готелю. Далі цікавіше, далі більше влогів з готелю. Дуже буду вдячна, якщо ви всі подивитесь і поставите лайк для моєї мотивації.